Не можу не запитати про фотосесію Залужного для журнала VOGUE, яка, як кажуть, просто підірвала соцмережі. А як же збісилися боти і у нас в коментарях, і взагалі, чому він не на фронті? Генерал має бути в однострої, а не в елегантному костюмі. Сховався за кордоном, а у нас війна. Я таким завжди в коментарях в себе на каналі пишу два питання. Перше питання: а хто звільнив Залужного зі Збройних сил? І друге питання: а хто призначив Залужного в Лондон подалі від України? Ну, відповідь очевидна. Я журналіст з величезним досвідом, ви політик і, звісно, добре розумієтесь на політтехнологіях.
Мгм.
Що я бачу? Залужний розширяє аудиторію на гламур, бо це VOGUE, журнал гламурний досить, але робить так, щоб не почати раніше строку свою кампанію повноцінну. Мені здається, що він дуже якісно це робить. І, відповідно, що ви бачите в цьому всьому?
Знаєте, а мені завжди здається, що спочатку треба прочитати те, дуже рідко Залужний щось говорить, але коли він щось говорить, іноді треба глянути. От я відкриваю Залужного телеграм-канал, я на нього підписаний за 29 липня.
Я так само.
При всій моїй скептичності, отам, де він зобразив це фото, правда, в чорно-білому чисто варіанті, без сепії, і я читаю фразу. Слухайте, під час цих всіх мовчань Залужного це так, ніби, знаєте, сказати: Вова, Вовочка, Зеленський, іди вслід за русским воєнним кораблем. Це приблизно дослівно ця фраза в тому стилі Залужного, якому він мовчазний зараз. Читаю. Спостерігаючи, як бісилися чорти, помийки, їх ботва, та в унісон їм російські пропагандисти, стає зрозуміло, що дійсно наша сила в єдності, особливій ідентичності. Ми на правильному шляху. Слухайте, ботва, помийки, помийки банкові, це все. Слухайте, ну такого я точно не очікував від Залужного. Далі, вражений великою кількістю відгуків на мою статтю про корені ідентичності, силу єдності та історичні уроки для українців. Дякую, VOGUE, там та то-то, то-то. Все, на цьому цитування закінчу. Допис дуже нехарактерний для Залужного, який зараз уникав взагалі будь-чого. І з нього можна теж виводити будь-які можливі наслідки, і це все. Залужний перейшов Рубікон, Залужний пішов в виборчу кампанію. Можна сперечатися, чи це добавить, чи це відніме Залужному. Люди, от ніби з нашого середовища, вони не хочуть бачити Залужного в ролі, як Зеленський йшов до влади, але інтелігентний Залужний – це не Зеленський. Коли Залужний знявся в спортзалі, в нашому середовищі я бачив багато обурених було голосів. А коли Залужний зробив цю фото для VOGUE, в нашому середовищі, я про своє говорю, що до Залужного сказав: о, дивіться, реальний керівник держави, хорошо.
Тобто він виправляє деякі помилки. Він не має представлятися, як представляв себе Зеленський, бо на команду, на тих, хто голосував за Зеленського, це не дуже вплине. Вони або за нього далі, або ж їм це приїлося, вони вже не задоволені. А тут він вибрав, мені здається, вмілу точку. Це добре спрацювало, це гарно. Це ознака, там, якщо ми думаємо, що він іде на вибори, якщо він готується до великої політичної кар'єри, то це виглядає цілком пристойно. Це показати: так, я захисник, я воював. Мене Зеленський позбавив можливості захищати Україну. Зеленський його в примусовому порядку видалив з армії, його і Шапталу. Він що, заяви писав? Якби він написав заяву, прошу мене звільнити, цю заяву розганяли би всі. Зеленський його змусив до цього, його видали з армії, він хотів нас захищати. Далі він нам нічого не зобов'язаний. Він, крім військової присяги, перед українцями жодної присяги не брав, на відміну від Зеленського того ж самого. Але в даному випадку, конкретно, він зробив якийсь зачин. Він показав себе трошки з іншого боку. Він себе показав як такого державника, який ідентичність може показати все. І це виглядає дуже перспективно, якби не одна маленька деталь. Ну от є в мене така штука, що я трошки маю пам'ять, і я непогано свого часу був знайомий з Віктором Ющенком. Я про нього поганої думки був, особливо на період 99-го року. У 2000 році я з ним близько познайомився, реально близько, він тоді був прем'єр-міністром. Не один раз з ним зустрічалися, мене іноді треба було, коли Ющенка щось усовістити чи переконати від партії «Реформи і порядок», мене відправляли до нього в кабінет, мене пропускали без перешкоди в кабінет до Ющенка, все. І тому я його уявляю собі. І я приблизно уявляю, як Ющенко поводився в 99-му і 2004 році. І коли я дивлюся зараз на Залужного, в мене враження, що Залужний готується до далекого віддаленого старту. Це захід Ющенка на виборчу позицію в 1998-9 роках. Крапка. Це не Ющенко 2004 року, який все плюнув, все зламав, якому було вже наплювати, як він там виглядає. Хустинка там червона, чи випадково йому Катя білу поставила. Йому вже було плювати там, чи в нього там костюм добре, чи не добре, пожована сорочка, не пожована. Я пригадую Ющенка 2004 року. Жорсткий, злий, ворожий, войовничий. Після звільнення, коли його звільнили, коли він сказав фразу «Я йду, щоб вернутися», 2001 рік. Правда, не відразу йшов, довго тримався все, але потім пішов і почав уже реально йти до безпосередньо президентської кампанії. Він же тоді йшов набагато жорсткіше, набагато брутальнішим був в поведінці, брутальним в доброму розумінні цього слова.
Залужний зараз поводиться як Ющенко, який формував тільки свій імідж, який формував свою якусь ідейну позицію. От Ющенко, який формував саме питання національної ідентичності. В цьому дописі, який я цитував, він радіє, він тішиться, що саме VOGUE подали там якісь тези в нього, дали можливість висловлювати щодо нашої національної ідентичності все. Слухайте, але я це читаю, я бачу Ющенка 1997-го, 8-го і фактично 1999 року. Я бачу саме цього Ющенка, а не іншого. І якщо порівняння і аналогії мають право на існування, якщо мають право на існування, то поки що Залужний, а він має на це право. Слухайте, ще раз, він нам обіцяв захищати Україну. Якби Зеленський не зруйнував його цю можливість, він би далі захищав Україну, у нас було б все на фронтах незрівнянно краще, ніж ми маємо зараз. Незрівнянно. Тому йому завжди буде вдячність. Але при тому всьому, от зараз саме в цих обставинах, він мені не нагадує того Ющенка, який вже вийшов на стартову позицію. Він нам не обіцяв, що він піде в президенти, тому ми не маємо права від нього вимагати. Ми не маємо такого права від нього вимагати. Він може розбудувати для себе життя по-своєму, він може вирішити. Зараз для мене, це як для Ющенка, 98-й рік. Я готуюся, до мене приходять якісь люди. От до Ющенка приходив В'ячеслав Чорновіл і впрошував його, щоб той хоча би сказав, ти підеш на вибори 99-го року, чи ти не підеш на ті вибори. Ющенко розказував про глечики. Він мені про глечики розказував про трипільську культуру, про особливості генетичного коду українців. Кінчилося тим, що Чорновіл махнув рукою, грюкнув дверима, пішов і потім, сідаючи в автівку, сказав: ні риба, ні м'ясо. Це про Ющенка початку 99-го року, самого початку. А потім Ющенко збирав себе наради, в яких вибудовувалася ідея, як з Ющенка зробити на далеке майбутнє національний символ українців, лідера нації. Була, наприклад, нарада під назвою «Що робити з В'ячеславом Чорноволом?». Тому що Чорновіл заважав, це ж був 98-й рік. Заважав. Чорновіл був лідером націонал-демократів, а треба було щось зробити, щоб його не було. І коли Кучма, бачачи це, запропонував Ющенку організувати фінансування і путч проти, щоб саме люди, які орієнтувалися на Ющенка, влаштували путч проти В'ячеслава Чорновола, Ющенко дуже навіть погодився. Це було в 98-му році. Платили розкольникам, костенківцям грубі гроші через систему банківську України, щоб підтримати той розкол. Потім В'ячеслава Чорновола вбили, а Ющенко, знаєте, що зробив? Перед тим він став формальним, чисто формальним керівником тіньового штабу Кучми. Він став президентом фонду «Соціальний захист». Всі знають, що там очолював цей фонд цей Олександр Волков, але Ющенко був президентом цього фонду, а Волков в тіні керував усім. Отака була історія Ющенком в 99-му році. Я не вірю, що Залужний опуститься до такого рівня, як тоді опустився Ющенко, що буде воювати проти Порошенка. Я точно знаю, він не буде воювати. Тим більше Порошенко хотів би, щоб Ющенко Пішов в президенти. Це би розв'язало йому руки для того, щоб зайнятися парламентською рядовою роботою.
Ви Залужного мали на увазі. Порошенко хотів би, щоб Залужний пішов.
Так. Порошенко хотів би, щоб Залужний пішов. От. Значить, от в цих історіях точно Залужний не повторить тої мерзоти, яку зробив Ющенко свого часу, а він дійсно в 98-99 році повівся неймовірно підло. Але зовнішні ознаки мені показує Залужний, який готується до довгої підготовки, довгої боротьби. Не вискочити, як Зеленський, скороспілка. Вот здрасте, вам в рояль в кущах, дурачок вискочив на сцену, давайте обирайте мене президентом. Ні, підготуватися, стати серйозним лідером. Оце десь таке він виглядає зараз. Але це зовнішні ознаки. А як воно буде насправді, я не знаю. Те, що він мені нагадує Ющенка 99-го року, ще нічого не означає. Можливо, це умисно. Залужний мудра людина. Можливо, це умисно, щоб приспати, втишити, або починати вже кампанію саме в плані звернення взагалі до всіх думаючих громадян України. Тільки скільки їх там є, тих думаючих громадян України, теж велике питання. Тому ця гра, ну, вона може мати будь-який результат. Саме інтерв'ю VOGUE хороше. Воно, я побачив істерику, яка почалася в отих, кому мені головне, щоб не Порошенко, мені головне, щоб не Залужний. Ні, я Зеленського дуже не люблю, а далі що з Україною мені наплювати, в стилі Дроздова. Дроздов не дурний хлопець, але, знаєте, так поводиться людина, яка вже собі має якесь місце, він ж живе у Львові, а не в Канаді. А так може поводитися людина, якій вже наплювати, що лишиться з України. Головне, щоб я свої принципи доказував. Він облив брудом Залужного за це інтерв'ю, за цю фотку, просто облив брудом до неймовірного. А тоді що за варіанти? Порошенка він теж облив брудом, будь-кого іншого він теж обіє брудом. Тоді лишиться тільки один Зеленський, я перепрошую, це робота на Зеленського називається. Я до такого ніколи не опущуся, тому я просто для себе аналізую. Поки що я бачу розкручування гри вдовгу. Але це звернення апеляція до нації саме в стилі Віктора Ющенка. Вона мала свій ефект свого часу, вона і зараз може мати ефект. Ми ходимо по колу, ми вернулися приблизно в той самий 2004 рік. Це нормально, я тут не бачу жодної проблеми. Інтерв'ю хороше, розставлення акцентів хороші. Він себе показав як людина мудра, виважена. Таким має бути лідер державний. З підтримкою Порошенка, якщо вдасться зробити так, щоб взяти парламент і щоб Порошенко став прем'єр-міністром, це взагалі було б шикарно. Чи це буде, я не знаю. Поки що я не знаю, це для мене теж загадка. Ще раз кажу, просто щоб фіналізувати. Мені зараз Залужний дуже нагадує Ющенка 99-го року, і це мене дуже засмучує. Він мені зовсім не нагадує Ющенка 2004 року, але Залужний – це не Ющенко. Тому це можуть бути просто мої нав'язливі порівняння, які мені, ну, лізуть в душу, тому що тоді то я пережив. Тоді в ході тих історій, в тому числі не без участі Ющенка, було вбито мого батька. І тому я на це реагую так особистісно, тому я переношу нинішні події на тодішні.
А ще раз, Залужний – це не Ющенко. Залужний все-таки на кілька голів вищий, і він щось зробив реально для України більше. І тому сподівання є. Ну, він показав себе як вмілого державного лідера. Це добре.
Ми продовжимо буквально за хвилину, там цікаво, але я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило. 31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
Знаєте, пане Тарасе,
Дуже гідна, я не втомлюся повторювати, дуже гідна ініціатива і дуже прошу підтримувати. Дуже важливо. Це дуже людяно, дуже людяно.
на жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Дозвольте трохи прокоментувати.
Мгм.
По-перше, дійсно, ми десь в 2003-2004 році зараз знаходимося, воно є таке відчуття. І, відповідно, у нас війна, і всі процеси пришвидшуються, і, можливо, оцей процес трансформації генерала Залужного, якому довіряє і досі більшість українців, він може так само пришвидшитись. Побачимо. По-друге, я дуже переживаю, коли українці починають кимось очаровуватись. Це вже не один раз у нашій історії було, той самий Ющенко, ми всі були ним очаровані, що там ніде правди діти. Це так і було. Потім частина ось очарувалася Зеленським, бо весна прийде, сажати будемо, і все інше, і все інше. І от так само зараз є очарування Залужним. Це я не намагаюсь, Боже збав, сказати навіть пів поганого слова про Залужного. Я хочу сказати, що мені, наприклад, дуже важливо зрозуміти, хто буде в його команді.
Бо ніхто собі, за великим рахунком, це питання щодо того самого Зеленського не ставив, а це надзвичайно важливо. Бо є поки тільки Залужний і все. І от хто буде в його команді, от тоді, друзі, давайте вже будемо робити якісь висновки. Бо зараз, да, Залужний дуже потужна фігура, я його так само поважаю, он в мене книжки Залужного є, читав із задоволенням. Але, друзі, давайте, ну, все ж таки якось подорослішаємо і будемо тверезіше дивитися на те, що відбувається.
Та я теж абсолютно згоден, ви правильно все кажете. Давайте не спішити. І просто мені дуже не подобається, коли появилася у нас ця секта вже президента Залужного. Він вам нічого не сказав, він не зобов'язаний казати. Ми зараз маємо, ну, в принципі, що? Ми маємо ту владу, якої точно не треба, щоб вона була. І ми маємо дуже мало. В нас на вибір, крім них, ну, є якісь військові прийдуть, порядок наведуть. Ні, це не спрацює. Не наведуть. Ми маємо Порошенка і Залужного. Якщо ми будемо говорити, все, Залужний президент, нас більше нічого не цікавить, ну, в такому випадку ми програємо, найімовірніше, на 90%. Ми орієнтуємося зараз на них обох. Не ділимо. А далі піде тільки один. Так, тому цей варіант, мені здається, єдиний прийнятний. Не загратися, тому що починають грати, так як пробують оцими протестами грати слуги, уже нібито спробувати їх використати на свою користь. Дехто пробує так використати Залужного. Хоча я розумію, що вони його на Банковій дуже сильно бояться. До речі, недавня історія, знаєте, мені дуже мене зачепило, я про неї спеціально згадав. Пам'ятаєте збитий Іл-76? Кілька, ну не кілька, кілька тижнів, не кілька місяців, кілька тижнів, 3 тижні пробували протягнути оту кретинічну провокацію, що там везли наших військовополонених, і Залужний дав наказ збити цей літак біля Білгорода, і там загинуло 68 наших полонених. За це мали терміново звільнити Залужного і посадити. Росія підігрувала, але виявилося, не встигли. Літак впав в дуже багатолюдній зоні. Це поряд біля Білгорода, на околиці села, біля жвавої траси. Десятки, як не сотні фото і відео. Жодних трупів, крім біля кабіни, залишки пілотів. Там 6 пілотів, загинув все. Ні одного трупа обгорілого, ні одного взагалі. Вибух самі збили, судячи з того. Головне, що літак летів не в Білгород, ніби як кажуть для обміну, а вилітав вже з Білгорода. Він туди привіз С-300, він щодня привозив їх для того, щоб тероризувати Харків, відлітав назад. Ці всі факти були в нас забуті. 3 тижні Головне управління розвідки разом з пропагандистами обливало брудом Збройні сили України, що це вони вбили наших полонених. Росіяни відмовилися від цієї ідеї, побачивши, що вона провалилася, а схоже, що було спільне ІПСО, відмовилися ще до вечора того ж самого дня. Це було 24 січня 2024 року, за 3 тижні до звільнення Залужного. В нас поставили крапку 8 лютого. 8 лютого звільнили Залужного за спільною згодою. Зеленський йому дав Героїв України, все, спокійно розійшлися.
І тема посадити Залужного за вбивство українських полонених автоматично втратила актуальність. В той день вийшов секретар РНБО тоді Данілов і сказав: та не було там ніяких наших полонених, ви фотографії бачили, ви напрямок літака бачили, про що ви, дурні, брешете? Все, і тема була закрита. І раптом зараз, коли появляється оце інтерв'ю VOGUE, паралельно з ним відбувається, принаймні поки що, дві події. Перша річ, оце я дійсно говорю, це вже не конспірологія, це просто елементарна річ. Під час похоронів, зараз же повертають загиблих наших бійців. Під час похоронів раптом починають оголошувати, що хоронять бійців, які загинули в тому Іл-76. Їх там не було. Це вже доказано всіма, це доказано українською всією системою справи СБУ, які проти Залужного мали бути відкриті, по факту тоді відкривали, все вже закрито за відсутністю факту злочину. І російською доказано, що їх там не було. І раптом почали. Оця Решетіло, чи як, ну оця, знаєте, що тепер оця ватниця, що військова омбудсменка Зеленський її призначив, та, що Крим дуже любить російський і все інше, вона на своєму ресурсі запускає перший матеріал, в якому пишуть, хоронять у Львові з почестями, і вставляє перше в назву, друге два абзаци про те, що це люди, я описую ту ситуацію, що це люди, які були в тому літаку, які загинули. Ні згадки, що це стопроцентна брехня. Після того виявляється, тіла, які надходять...
Я так само звернув на це увагу, на цю інформацію.
Так, а потім тіла, які йдуть в інші області, от Тернопільській області, ще десь, ховають і оголошення роблять, що це люди, які загинули в тому літаку. Я перепрошую, що ви говорите? Міністерство оборони, ви маєте офіційні висновки, ви маєте офіційну позицію Української держави, рішення РНБО. Там не було українських полонених, це доказано зйомками на місцях, їх там не було. Вигоріли поле, жодних тіл. Ви пригадуєте, що було в місці падіння MH17? Нема там українських полонених. Чому зараз, коли появляється це інтерв'ю VOGUE Залужного, паралельно з ним запускають кампанію, яка рано чи пізно може вийти, або її відмінять, і воно все зупиниться, або вона буде розкручування. Так вони загинули? Так, а хто тоді був головкомом? А хто віддав наказ? А відразу матеріали, які тоді напрацьовував СБУ. А СБУ готувало в той момент воно відкрило кримінальне провадження. Я маю десь номер навіть того провадження, воно було тоді відкрите. Потім закрите тихенько. А зараз знову відновлять, а може й не закрите ще. У мене таке відчуття, що це знову почали тиснути на Залужного або пробувати робити провокацію. Дивіться, який він гарний в костюмі, а він вбив 68 українських бійців. Щось ось подібне знову готується. Вони дуже тупі, це дуже тупа провокація. Вона реально дуже примітивна і тупа. Але вона явно на зльоті, тому що ті, хто це запустили, ідеально знають, що тих полонених там не було. Ідеально знають. Тобто це може бути тільки проти Залужного персонально, тільки проти нього. Тому насправді вони зреагували На це інтерв'ю, як Кучма зреагував на Ющенка не в 99-му, а в 2004 році. Оце десь теж до завершення нашої дискусії. Отакий момент, на цьому я вирішив зробити акцент. Я люблю звертати увагу на такі деталі, а ці деталі занадто красномовні, аж занадто.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але зверніть увагу і на українську платформу SubSub. Ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!